Доброго дня. Компанія ClimaGroup вам пропонує ось такі вентилятори прихованого монтажу Sava Line ms сто H T. Це, наприклад, вентилятор з таймером і датчиком вологості. Він отак от монтується, тобто можна під гіпсокартон і під плитку. Оця панелька сюди вставляється або плитка, або гіпсокартон, все у нас зашпаклюється, або плитка тут іде. І по факту ви бачите тільки ось ці отвори. Ну, оця панелька, вона передня, вона йде на магнітах. До речі, магніти і ді ві ді рой. Ось вентилятор. Зараз він, до речі, запущений, можна послухати. Ну, давайте я панельку почеплю. В принципі, досить тихо працює, чутно, як потік повітря йде. Тобто, по факту, можна на стелю, можна на стіну, і ви бачите тільки отвори, з яких іде забір повітря. Вентилятор має зворотній клапан пластиковий, типу метелик. Тобто, коли він е, працює, то повітря виходить, коли він не працює, то повітря в зворотній тязі не може потрапити. Підключення приладів з таймером і датчиком вологості йде на три жили, тобто в постійні фази і фаза на вимикач. Вони йдуть в одному типу розмірі під сотий канал. Є модель на сто метрів кубічних, є модель на сто шістдесят метрів кубічних, відрізняється потужністю двигуна і рівнем шуму. Ну, тобто той, що на сто шістдесят метрів кубічних, буде гучніший. Колір, бачите, він такий чорний матовий, і є ще в білому кольорі, теж білий, чорний матовий йде. Ну, це такі стильні рішення для стильних дизайнерів інтер'єру. Білий матовий, да, я, наверное, то що сказав. Ну, не важливо. Замовляйте в компанії ClimaGroup, звертайтесь, вони є у нас по будь-якому типу розрахунку.